Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події з дня на день. Отже, давайте будемо починати. І одразу хочу почати зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так, ох, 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 скільки ви тут собі збудували планів, стільки ідей у вас тут в голові. І знаєте, що я хочу вам сказати? Чашечка говорить про те, що у вас дуже світлі ідеї. У вас такі ідеї будуть народжуватися в голові, які ви дійсно зможете реалізувати. Я не знаю, як у вас це буде виходити і які такі ідеї будуть народжуватися в вашій голові, але те, що все вони будуть, знаєте, йти до здійснення, вони будуть здійснюватися. І хочеться сказати, що інтуїтивно ви будете відчувати свою інтуїцію. Як начебто ви будете слухати голос вашого серця і знаєте, що вам потрібно. От коли самі вищі сили, коли сам Всесвіт якось з вами говорить і ви це чуєте, цю інформацію, подивіться, до яких результатів ви будете приходити. Подивіться, що ви будете тут творити найближчими днями. Великі, просто великі гори будете звертати, цілі будете ставити перед собою, і ідеї будуть народжуватися, і все це йде в реалізацію. Тому що йдуть, знаєте, якісь наслідки. Результат за результатом тут сипеться різко, причому одночасно за короткий період часу ви це в подальшому отримаєте. Поки що ви тут вкладаєтеся, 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 як начебто ви будете звертатися до дуже потрібної вам людини, значущої вам людини, і будете отримувати саме ту допомогу, яка вам просто необхідна. Все буде складатися на благо вам. Тому цей період найближчими днями, він просто шикарний для запуску якогось проекту, для запуску якихось ідей, які ви хочете в подальшому отримати. Процеси, запускайте ці процеси, розумієте? Ідеї цікаві, запускайте. Ви спираєтеся, це не просто ви з повітря спіймали цю ідею, так? Ні. Ви спираєтесь на щось, ви дуже уважні чомусь цими днями будете до обставин, на які ви можете покладатися, або з яких ви можете зробити дуже правильні висновки, рішення, тому ці ідеї будуть народжуватися, які і будуть здійснюватися. Про це говориться. І говориться також про двері, які будуть відкриватися найближчими днями.
Розумієте? Причому це ті двері, які дуже довго були закриті. Будете дивуватися, тому що раніше ви прикладали зусилля і толку не було ніякого. А тут, знаєте, раз і саме по собі будуть відкриватися. Якісь зміни відбуваються, розумієте? І дочекавшись цих змін, двері автоматично відкриваються. І ви стоїте і просто розводите руками, стільки ви енергії витрачали, а тут щось змінилося і двері відчинилися. От так буде вас дивувати такий момент. Так, те, що стосується особистого життя, дому і сім'ї, то тут багато головної болі. Самі бачите, хочеться двигатися вперед, але обставини і ще питання не вирішилися. Попередні питання ще не вирішилися. Щось є, що щось таке, над чим потрібно попрацювати. І, мабуть, найближчими днями ви зрозумієте, ви зрозумієте, що немає сенсу щось починати, а вам потрібно з чимось закінчити. І чомусь з людьми це пов'язано. Тут обертаються люди, тут коло людей. Вам потрібно звільнитися від якоїсь задачі, яка не дає вам зосередитися на нових починаннях, на вашому подальшому зрості. Тому, тому тут це буде вашою головною такою боллю. По-перше, ви отримаєте тут світлі думки, світлі ідеї. А по-друге, ви тут стоїте на сові. І кожен ваш крок, він буде обдуманий і мудрий. Тому найближчими днями те, що довго чіплялося за вас і шлейфом тягнулося і не давало вам з легкістю вільно крокувати далі, ви з цим будете розбиратися. Тому що ви не підіймаєтеся на цю гору, так? А спускаєтеся. Ви будете вирішувати, закінчувати. І от сова, подивіться, ваша головна біль, ви переживаєте, ви знаєте, що від цього потрібно відчепитися, від цього потрібно звільнитися від цих питань, так? Вирішити їх і поставити крапочку. І тут ваші світлі думки, ваші мудрі кроки, рішення, як совушка тут крокуєте, бачите, Йдете в майбутнє, спускаєтеся з цієї гори проблем, затягнувшихся проблем, розумієте? Якесь таке рішення ви будете приймати, справитися з минулим, з якимись задачами, які довго тягнулися. Пора вже якось на них поставити крапочку. Так, далі. Що у вас тут в перспективах? Дороги, дороги, одна дорога, друга дорога, тут дві дороги змалювалися. Одна має відношення щось з особистими справами, а друга дорога прямо за результатами підете і отримаєте цей результат. Подивіться, яка світла дорога на вас чекає. Бачите? Причому ця дорога на вашому упрямстві. Бачите, тут тілець змалювався, ріжками бадається, робить по-своєму, проривається вперед. Чогось ви раніше добивалися, і незважаючи на всі труднощі, на всі перепони, які були на вашому шляху, ви проявили впертість свою, і тепер у цей період часу з дня на день подарує вам можливість отримати бажаний результат. Він у вас в перспективі, розумієте? Він у вас в перспективі, тому що подивіться, коли перевертається листочок, як начебто з нового аркуша ви починаєте жити. По-іншому підуть події. Вже ви починаєте і думати, і планувати. От такі зміни будуть відбуватися благоприємні для вас. Ви доб'єтеся свого. Можливо, з кимось вам доведеться і побадатися, можливо, і з обставинами вам доведеться бадатися. І якісь такі, можливо, події, які будуть вам ставити палки в колеса, чи люди, але ви справляєтеся. Ви з цією ситуацією справляєтеся і йти далі. Так, якесь рішення тут. Рішення тут приймаєте відносно якоїсь задачі, по-іншому будете вирішувати. Знаєте, як начебто підходите до результату, щось дуже важливе і пов'язано зі сферою вашої діяльності. Трішечки забігаю, як, звісно, наперед, але тут натяк прямо. Натяк через ці відкриті дороги і результат. Ви приймаєте рішення. Наступний, наступний момент – це питання, яке стояло перед вами, і якось пропрацьовуєте, будете змінювати стратегію, будете вирішувати це питання зовсім по-іншому. Тому це все пов'язано і зі змінами, і з результатами, і з тим рішенням, яке ви якось неочікувано для себе приймете. Причому, прийнявши це рішення, воно буде неочікуваним і для тих людей, з якими ви обертаєтеся в одному колі. Можливо, колеги по роботі, або близькі вам люди, або люди, які замішані у вирішенні ваших задач, або ви їх самі вмішали для того, щоб вони вам допомагали. Щось тут таке. В кожного по-своєму буде програватися, це буде здивуванням, здивуванням для всіх. Для всіх, хто спостерігав за вами, хто якось допомагав і був підключений до вирішення цього питання. Але ви, ви управляєте ситуацією. Можливо, тут чашечка вам і говорить, що ви будете управляти цим питанням, і як ви вирішите, так і буде. Так, вони дивуються, але все ж таки руки протягнуті як допомога. Якесь таке рішення, будете дивувати. Будете дивувати людей, але допомога все одно буде вам надана. Так. Якесь здійснення, якесь здійснення буде, як начебто воно стосується людей. Ви хотіли дізнатися якусь інформацію, чи від людини ви хотіли дізнатися якусь інформацію, і от найближчими днями ви цю інформацію отримуєте. Прямо зірочка загорається, ви трішечки будете дивуватися від того, що все змінюється. І що саме зараз ви будете дізнаватися. Тут такий ефект неочікуваності буде відчуватися. І дивіться, просвітлення, просвітлення, ця інформація, ця новина, вона буде нести свої просвітлення, але ви цього бажали, розумієте? Ви цього бажали, ви хотіли щось дізнатися або про людину, або від людини. Це здивує, але дасть просвітлення на майбутнє. Висвічує якісь незрозумілі або темні для вас моменти життєвої ситуації, обставини якісь в житті, так? Далі. Хочеться подивитися на будинок, тому що тут у вас змалювалися ініціали буква А, буква Д, дванадцяте число, п'ятнадцяте число, До чого це веде? До здійснення. До здійснення веде ініціали, ці ведуть вас до здійснення. Щось з дванадцятим, з п'ятнадцятим якось закрутиться, завертиться, можливо, спілкування з людиною. І подивіться, пішли о, здійснення за здійсненнями, спіймали вдачу, вдачно перед вами відкрилися обставини, якісь перспективні для вас обставини. І далі наступний стрибок, знову величезна п'ятірка, і тут вже платформа, на яку ви будете збиратися і самі будете радіти від цього. Знаєте, коли це неочікувано, і це як сюрприз для вас, як радість. Ви не планували, можливо, ви і хотіли, але не думали, що все так чудово пройде. Через допомогу, через підтримку якоїсь людини, дуже це схоже на чоловічу фігуру. Чомусь тут чоловік змалювався, він прискорює процес, стрілу тримає і заставляє вас, підштовхує вас на якісь дії, на якісь рішення, стрибки. Це може бути і ваш друг, і хороший знайомий, і сусід, і родич вашою другою половинкою. Кожен дивіться по своїй ситуації. Але те, що від цієї людини йдуть такі стрибки і такі прориви, це однозначно. Далі. Тут чашечка також говорить про якісь зміни від якогось проєкту ви будете відмовлятися. Ви зовсім не плануєте зараз це. Ви і подумати не можете, що прийдете до такого рішення. Ви як начебто берете, повертаєте зовсім іншу сторону, в протилежне направлення, і ні разу не будете жалкувати про це. На початку якось йшли, добивалися чогось, а потім сказали ні. Можливо, обставини, які навколо вас програються, будуть давати вам зрозуміти, що не потрібно цього робити. І повернути потрібно у протилежну сторону. Тому що той шлях, на якому ви опинитеся, розумієте, він дуже світлий. Ви будете повертатися до якихось методів, до якихось методів, до якихось можливостей, Попередніх ви вже цим користувалися, як начебто. Або будуть якісь принципи, правила, люди, спілкування з людьми, як відмова від одного на користь іншого, на благо того, що вам знайоме. Колись було для вас це знайоме. Навіть не можу сказати, що це у вас таке може бути. Звісно, що в кожного по-своєму програється, але як буде програватися, пишіть мені в коментарях, дуже цікаво, що це може таке бути. Ви з цим зіткнетеся, це трапиться, ви від чогось будете відмовлятися, від цілі, яку ви переслідували, довго переслідували, ви йшли до неї, і тут такий поворот. Але ви з полегшенням, ви з полегшенням дихаєте, ви звільняєтесь від якихось переживань, хвилювань, тягарів, коли каміння з плеч падає і вам стає легше. Можливо, розумієте, що це не ваше і вам просто легше стане дихати. Розумієте? Зараз ви почнете розуміти, що вам це не потрібно. Такий момент описаний чашечкою. Потім двадцяте число. двадцяте число буде дуже для вас значуще. Дуже значуще. Це ваша доленосна цифра. Ваша доленосна дата. І повірте мені, тут подивіться, тут я, я. Ви стоїте на двадцятці, двадцятка. Я не можу сказати, що тут буде програватися, але цей день вам повинен запам'ятатися. Надовго запам'ятатися. Це якийсь такий доленосний день для вас, дуже важливий день для вас. Цей день, який проведе лінію між минулим і майбутнім, відправляючи вас в це майбутнє, відкриваючи вам двері в майбутнє і зачиняючи двері в минуле. Дивіться по своїй ситуації. У вас наступають великі просвітлення, великі горизонти перед вами відкриваються, і вам цього не уникнути. Це буде однозначно. І знаєте як? Начебто і події якось не ахти, да? Якось, ну, не такі, але вони дуже доленосні. До вас буде повертатися вдача. До вас в цей день повернеться вдача, яка довгий період часу була відсутня, і ви на неї злилися.
Тут прямо хвилями йшло, йшло, йшло в вашому житті, і тут пішла рівна пряма, яка просто викидує вас на ці горизонти можливостей. От про що говорить кава. Величезна звістка летить до вас, дуже важлива, дуже світла. Не знаю, що за звістка, але це буде щось неймовірне. В цій звістці ви будете так радіти, ви захочете поділитися цією звісткою з усіма, кого ви тільки знаєте. Розумієте? Просто прекрасна сьогодні кава. Вона енергетично потужна сьогодні, і хочеться побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.